Як стрімко плине час, як неймовірно стрімко спливають шкільні роки. Сьогодні в школах нашого міста, як і в багатьох школах України, пролунав останній дзвінок. І ось ми всі тут, аби провести у доросле життя тих, що ще вчора сидів за партою, а вже завтра вирушить у свій новий життєвий шлях. Розумні, талановиті, цілеспрямовані та надзвичайно гарні випускники 2025 року. Сьогодні для вас святковий, урочистий і водночас хвилюючий день – день прощання зі школою. І вже стало гарною традицією саме цього дня проводити в нашому місті фестиваль шкільного вальсу. Світле, зворушливе свято. Свято, коли прощання зі школою відбувається красиво, урочисто та з нотками ніжної ностальгії. І це не просто подія, це особливий момент. Момент, коли юність кружляє в танці, а серце кожного випускника б'ється в унісон з музикою надії і нових починань. Це емоції, теплі обійми, щасливі посмішки. За плечима шкільні роки, попереду незвідане, безмежні горизонти, великі мрії і нові вершини. Тож нехай кожен з вас знайде свою дорогу в житті. Ви не лише здобули знання, ви стали свідками історії, яка переписує сьогодення. Ви покоління сили і надії. І попри всі труднощі, ви продовжуєте створювати світлі моменти, які надихають, продовжуєте мріяти, планувати і діяти. Ви наша гордість. І саме вам тепер належить майбутнє України. Ідіть вперед, не зраджуючи своїх принципів і прагнень. Бути вільними ви народжені, загартовані долею кременю. Ваша зброя — серця молоді, ви є воїни нового племені. Скелею станете перед ворогом, захищаючи землю рідною. Свою лють ви змішаєте з ворогом, душу, тіло й любов з Україною. Державний гімн України.